Ви вмикаєте перемикач і з'являється світло. А як щодо темного гардеробу чи шафки під раковиною? Відтепер світло буде будь-де завдяки суперяскравому світильнику. Це новий безпровідний світлодіодний світильник, що випромінює світловий потік у двісті люменів. Він з легкістю кріпиться на будь-якій поверхні за лічені секунди. Працює від батарейок, тож не потребує жодних дротів чи складної установки. Просто приклейте світильник і класніть перемикач. Дуже легко. Супер яскравий світильник освітить темний гардероб чи додасть необхідного світла темній коморі. А в шафці під раковиною відтепер можна знайти все необхідне. Потужні світлодіоди працюють до шістдесяти тисяч годин, тож світильник підходить для використання як у приміщенні, так і на дворі. Крім того, він лишається холодним на дотик, тож безпечний і для дітей. Завдяки трьом простим способам установки суперяскравий світильник встановлюється без жодних інструментів та приладів. Використовуйте кріплення липучки для приклеювання на будь-яку поверхню, чи вбудовані отвори для підвішування на цвях або гвинт, а також вбудовані магніти для миттєвого кріплення на будь-яку металеву поверхню без жодних зусиль. Будь-яке приміщення, велике чи мале, суперяскравий світильник освітить все. Забудьте про ходьбу навпомацки, вмикайте суперяскравий світильник. Телефонуйте прямо зараз та отримайте набір з двох суперяскравих світильників усього за півціни. Неймовірна пропозиція! Усього за триста дев'яносто дев'ять гривень ви отримаєте ідеальне рішення для освітлення будь-якого приміщення у будь-яку пору року. Освітіть всі темні місця вдома з суперяскравим світильником. Портативний, безпровідний, довговічний світильник, що кріпиться до будь-якої поверхні за секунди. Світлодіодний промінь будь-де і будь-коли. Освітіть свою домівку завдяки цьому портативному безпровідному світильнику. Телефонуйте, купуйте на нашому сайті чи в наших магазинах.